Всіх вітаю, мої дорогенькі, на каналі Записки Крамера. Темою сьогоднішнього нашого ефіру буде тема «Ефект бумерангу». Чи працює він? Говорю повільно, щоб всі зрозуміли, поняли, почули. Перше. Ефір скоріше філософський і про роздуми на тему. Ефір не являється просвітницьким, він не являється повчальним і так далі. Я висловлюю тут свою думку і свої спостереження. Спорить з кем-то, что-то доказывать не буду, не собираюсь і не маю в цьому ніякого ні смысла, ні бажання. Але з задоволенням почитаю ваші або історії, або вашу, скажімо так, точку зору на дану тему. Значить так, що таке ефект бумерангу? Зачастую люди вкладають в ефект бумеранга тот момент, що коли одна людина причинила зло другой людині, їй аукнется, потому що агрессор остался ненаказанным. Справедливость, которой не существует, конечно же. Ну ладно. А вот, значит, ефект бумеранга. Тобі аукнеться, тобі ще прийде і так далі. По спостереженнях, ефект бумерангу работає тільки тоді, коли у людини є совість. На самом деле. И то это не эффект бумеранга, это человек запускає свій внутрішній процес. Тобто, коли людина, у котрої в поведінковому сценарії, у котрої в світогляді немає нічого эдакого, ну, поганого, давайте назвемо так, да? Люди, котрі от вміють себе ставити на місце іншої людини, будуть сострадателем і так далі, тому подібне, сотворяють що-то, що виходить за рамки, знову ж таки, їхнього поведінкового або їхнього принципу життя. От тоді, коли вони до іншої людини от повели себе якось там негарно, зробили якийсь там ущерб і так далі, тому подібне, вони запускають внутрішній процес того, що мені ще аукнеться. Перше, вони або починають очікувати покарання, або самопокараються. Другими словами, коли людина буде очікувати покарання, любую ситуацію, котра буде для неї теж не очень, вона підтягне: а, це мені за то. Жизнь не может быть всегда хорошей, да? Рано или поздно плохая ситуация случилась бы, но первую из плохих ситуаций людина підтягне під то, що а, это мне за это, потому что я там до той людинки как-то не так хорошо отнесся, как надо бы было, наверное, да? Стан ефекту і так далі. Вот, або ж самопокарання. Людина буде ходить, циклиться, думать, з нею 100% случится какая-то неприятность, и, конечно же, это мне за это. Вот. Вот по спостереженнях вот это працює завжди, безотказно. Но это не про бумеранг на самом-то деле, это про внутрішній ефект бумерангу, потому що вот человек циклится и человек самонаказывается. Это як є твердження, що в пекло потрапляють тільки ті, у кого є за що самого себе мучить.
Вот. Поэтому, чим більш жорстока людина, чим більш цинічна, впевнена в своїй правоті, впевнена в тому, що їй там все дозволено і так далі, тим менше вона буде отримувати якусь бумерангу. Ну, ми можемо це наблюдати, в принципі, з багатьох сторін, не хочу називати цих людей, в принципі, своєму, да, з багатьох сторін і так далі. От, чим більш людина цинічна, чим більш вона така жорстка, чим більше там какой-то жалости, я би даже сказав, чим менше там какой-то жалости, тим більш в неї не буде працювати ефект бумерангу. Тому що вона в своєму світогляді і для себе вона права. Все. Если я прав, значит, все хорошо. Розумієте, о чем я говорю, да? Вот этот момент справедливости, внутренней справедливости, запускає ваш внутрішній процес бумерангу. Якщо ми говоримо про зовнішню справедливість, тут, навірно, ви не сприймете того факту, що, ну, її не зовсім існує. І оця от условным образом, давай, как бы такой щепетильний моментик, хочу, щоб почули, і з іншої сторони, в принципі, хто готовий, той пойме, хто не готовий, наверное, не пойме. Справедливость – это прерогатива человека. И только человека. Справедливость есть только в умах людей. И только в умах совестных людей. Все. Зрозуміли. Ми не беремо зараз в закон, рамки закона, да, там, прописного закона и так далее. В плане межличностных отношений момент какой-то справедливости есть только у достатньо добре і хорошо вихованих людей. Все. От саме у таких людей вони будуть частіше зустрічати ефекти того бумерангу, тому що це їх внутрішній процес, он не внешній. Це не боженька покарав людинку, совершенным образом не. Їдемо далі. Эффект бумеранга и причинно-следственные связи – это две разных вещи. Соответственно, мы не путаем их. Потому что, что правильно? Потому что эффект бумеранга – это ж причинил зло, получи зло. А причинно-наслідкові зв'язки – это то, що ми транслюємо, то і буде нам. Зрозуміли, да? Тут, если отвлечься, можно сказать, что причинно-следственные связи и есть эффект бумеранга. Но это и так и не совсем так. Причинно-следственная связь – это логичная связь. Эффект бумеранга должен быть не совсем логичным.
Я сподіваюсь, кто-то что-то поняв. Так, щас. Що транслюєш, то і отримуєш, це не зовсім про бумеранг. Вот, давайте так, розкриємо тему там достатньо хитрих людей, там люди, котрі півжиття заробляють как-то на каких-то мутках. Да? Чим більш людина, і ці люди впевнені, що так окей, допустим, да? А вот, люди заробляють на мутках, люди, значить, впевнені, що все окей і так далі, тому подібне, вони не будуть бачити бумерангу. Але у них можуть початися там причинно-следственные связи, потому что на одного хитрого человечка найдутся еще хитрые, хитрые люди, да? Це логічно, потому що он крутиться в оточенні таких же людей, таких же хитрих, котрим нічого не стоїть підставити цю людину. Зрозуміли, это причинно-следственные связи. Вот. До прикладу, давайте візьмемо тих людей, вже поближче до нашої тематики езотеричної, тих людей, котрі направо-наліво всіх клянуть. І от очень часто, диви, от вона кляла, кляла та доклялася, значить, там то захворіла, то діти відказалися, то хто-то там помер і так далі, тому подібне. Помер би і так. І хвороба прийшла би так, і без прокльонів, і так далі. Зачастую ті, хто клянуть направо-наліво, заведомо уже давно не задоволені своїм життям. Вони заведомо або обижены этим миром и так далее, а обвинять кого-то, конечно же, легче, чем на самом-то деле принять, що сам, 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 сам трошечки того, да? Людина, котра клянет направо и налево, заведомо в глубокой жопе изначально. Тобто вона приходить не після прокльонів. Вона була вже там і так, а прокльони – это единственное, что осталось этому человечку. Это единственное самоутверждение, которое у него есть. Это единственное, где он может почувствовать какую-то свою условную власть и не то чтобы правоту, а выразить так свой гнев. Вот и все. То есть там изначально все плохо. І там изначально була би, наприклад, та хвороба. Там изначально діти би відмовились від такої, там, наприклад, матері, потому що сосуществовать с человеком, который вечно недоволен и вечно что-то причитает, невозможно. Логично, логично. Причинно-следственное, причинно-следственное. Вот. Про людей, котрі в мутках, соответственно, що? Правильно, на одного хитрого знайдеться ще один хитрий, і то, в чому людина сидить, і то, чим вона наповнена, то вона випромінює, і вона навколо себе збирає, по суті, таких же людей, з котрими функціонує, котрим тоже ничего не стоит ей подставить рано или поздно, когда будет выгодно, невыгодно, вот бандитский мир мы возьмем, ну, там вот это вот причинно-следственная связь. Мы можем даже взять політичний світ в этом плане точно так же. Где эффекты бумеранга?
Не бачили, не знаємо. Вот, поэтому я вообще скептичний, що ефект бумерангу работає. Очень скептичний, взагалі скептичний, дуже скептичний. Ми говоримо не про, знову ж таки, не про внутрішній процес, ми говоримо про зовнішній процес. Ми говоримо про те, що вот Бог накажет, да? Ну, як я завжди роблю, конечно, накажу. Вот, Бог накажет, конечно. Чи існує ефект бумерангу в магии, это вообще философская тема. То есть, условным образом, ты сотворяешь человеку магическое зло, и оно к тебе вернется. Ну, не совсем. Дивлячись, з чим людина працює, з ким людина працює, через кого людина працює, а в якій традиції вона працює і так далі. Для кого-то это хлеб насущный, так сказать, в плане каком? В плане том, что портить это тоже, вы знаете, раскидывать порчи направо-налево, это тоже чей-то условный талант и чье-то призвание, за которое людина нічого негативно не отримує. Сейчас скажу таку цікаву штуку, причому ефект бумерангу работає тільки у взрослых людей. У дітей воно не працює, тому що дитина бессознательна. Ну, ще не настільки сознательна. Тобто одна дитина вкрала в іншої дитини що-то, одна дитина побила другу дитину. І що? І нічого. Ну, якщо мама по щам не надає, конечно, за такое безрассудное поведение, да? Но это не эффект бумеранга, это мама. Або папа. А вот, тобто, эффект бумеранга как таковой зациклен и построен на справедливости, которая лежит изначально только в умах людей и работает в умах людей, как внутренний процесс. Внешняя объемлющая справедливость – это кот Шрёдингера. Она есть, и ее нет одновременно. Я склоняюсь скорее, вот навіть Оксана Королович говорила на одному з ефірів, справедливості не існує. Ми говоримо зараз про вищу справедливість. Її не існує. І я теж склоняюсь к этому моменту. А вот, якщо вот може бути таке, що ефект бумеранга може работать по накопительной системе. Вот людина півжиття була паскудой, и ей за это может что-то прилететь, но очень прямо маловероятно. Очень прямо маловероятно. І якщо людина впевнена, що даже будучи паскудой, она была права, потому что для кого-то что-то справедливо, справедливость у каждого своя, она разная. Знову ж таки, да? І якщо для цієї людини було справедливо такое поведение в тех кругах, в которых она там находилась, проявлялась и так далее, і це для неї було справедливо, їй нічого за це не буде. Вот, по сути, и все. Поэтому уповать на какую-то справедливость тоді, коли вам що-то завдали, ну, я би не став.
От поэтому мені дуже подобається філософія нордических культур, де ніхто нікого не вчив підставляти другу щоку, а там, ну, тобі завдали шкоди, ответь. Ответь. А вот и все. Як говорив Євген Медовщиков, мандюлей працює швидше порчі. И даже, как бы это сказать правильно, гарантированнее, <laughs> чем порча. А вот по сути и все. Вот. Думав затронуть тему магии и ну, как бы більше, да, и бумеранга, но на самом деле не буду, потому что тут сейчас мы пойдем по древу растекаться мыслями. По-перше, очень надолго, по-друге, вы ничего не поймете, потому что я сейчас как начну объяснять, как всегда. А вот. Что-то еще хотел сказать. Очень умным лицом, конечно. Что-то еще хотів сказать. Ну да ладно. Дуже почитаю в коментарях, бо, в принципі, в мене все. Все я розказав, що хотів. А вот в коментарях почитаю ваші, в общем-то, умозаключения. Но мое умозаключение находится в том, то, что эффекты условного бумеранга работают во внутренних процессах хорошо воспитанных людей. А вот зовнішніх процесів бумеранга и вот таких вот проявлений расплат нет. Єдине, що условний, снова-таки, ефект бумеранга можна запустити магічно. Тобто є роботи там на розплату, відплату, вендетту, месть і так далі і тому подобне. Його можна создати і запустити магічно. Це єдине, що да. Отак от може працювати. Само по собі це надія, надежда человека на то, что и этому человеку тоже будет плохо, оно ему вернется. Вот, по сути, все. И, до речі, по-моему, это как раз-таки именно христианство этому и учит. Вроде, наверное. Тоже можете мені написать, потому что без понятия, что там у тому христианстве. Я говорю, когда жара, вот лето это не мое. Лето это вообще не моє, потому що, по-перше, туплю, по-друге, плужу, по-третє, вообще прям не этот. Вот слово вспоминаю вже десятий раз. Непродуктивний. Все, люди добрі. Занавес, аплодисменти вам і нам. І в коментарях, якщо що, все. <laughs> На сьогодні в мене все. До нових зустрічей.